Друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам про душові системи з тропічним душем. Вони дуже актуальні та дуже популярні в цьому сезоні. А саме ця модель — це матеріал нержавійка, колір сатін, не видно відбитків пальців. Тут є ось такий вилив для ванної, він поворотний, дуже зручно набрали ванну, повернули в сторону і він вам не заважає. Є ось така ручна лійка, так само виготовлена повністю з нержавійки. Вона регулюється як по наклону, можна встановити будь-який кут нахилу, так само і по висоті. Дуже зручно можна прийняти практично для будь-якого зросту. Саме головне — це тропічний душ. Тропічний душ е, виготовлений з нержавійки, регулюється е, стійка так само по висоті, має квадратну кубічну форму. І тропічний душ можна встановити будь-який кут нахилу. Вони є в різних кольорах. В кольорі сатін, в кольорі хром та в чорному, в золотому. Багато існує різних кольорів.